Вот наша собачка такая. Ты нашенькая, бедненькая. Вот она, проблемка, вот она. Сейчас приехали в лікарню, там будем что-то решать. Вот ця лікарня в Костополі, де ми зараз будемо залишати собаку, щоб робили рентген, і далі тут нам будуть її вже лікувати, бо у нас місцеві немає обладнання в місті. Привезли сюди в Костополь.
Що ти? Ну, грижа тут, звісно, у тебе. Те, що треба.
Водишь ты у нас Флорой.
І фауна.
Да. Флора.
Наводити фауну в порядок.
Да. Сейчас тебя оглянуть.
Ой. Це цей апарат, да?
Угу. По-любому, що він буде, бо у нас вже була така собачка. Ну тут прям я відчуваю цей всю переломчик.
Це надовго, правда?
Угу. Ну, місяця два точно. Так. Тут щось мені не подобається. Це все, що стегнова, але оскільки набряк великий, то я не скажу так точно. Але скоріш за все. Яка ти терпляча, господи. Треба ще постаратися бути такою терплячою.
Да, потерпим, потерпим.
Поначалу тут там рухала.
Але тут ще може бути. Ага, все, я вже чувствую перелом стегнової. Але тут і проблема з тазом може бути.
Завезли ми собачку в Костополь в лікарню. Це я показував вам на відео. Зараз ми вже їдемо назад. Будемо бачити, що з цією собачкою, тому що лікар подивився, там задні ноги кості розтрощені. Лікування буде коштувати грошей і трохи часу. Да, там якась одна кость, сказала, буде до 2 місяців.
Зростатися, і це все буде все стоїть кошти. І ми розуміємо, що ми просто не потягнемо, у нас це лікування буде досить дорогое, тому я від імені себе, наших волонтерів прошу допомогу фінансову, щоб допомогли нам пролікувати дану собачку, бо без вас ми не справимося, це к великому жалю. Тому буде відкрита банка, вона буде в описі під відео. Хто бажає, будь ласка, допоможіть. Буде при кожному лікуванні, будемо про неї писати, казати, куди пішли гроші, ну, тому що без вас ми не справимося. Дякую всім, хто зарані, хто нам допоможе. Все, до побачення.